Вітаю, шановні друзі! Що являється ДОХОДОМ в розумінні Джоб-центру? І чи вираховує із коштів Bürgergeld Джоб-центр, наприклад, Kindergeld, аліменти, Unterhalten або ж пенсії, які люди отримують з України, чи виплати по інвалідності, наприклад. Зараз про це поговоримо, друзі. Давайте почнемо з того, що до доходу в розумінні соціальних органів, таких як Джоб-центр, наприклад, в Німеччині, відносяться майже всі грошові доходи. Тобто все, що ви отримуєте, там заробітна плата, дохід від найму, пенсія, виплати по інвалідності, виплати на загиблого члена сім'ї, виплати військового чоловіка. Друзі, це все буде вашим ДОХОДОМ в розумінні Джоб-центру. І, звичайно, ви повинні його показувати в Джоб-центрі при постановці на облік. Це дуже важливо. Тобто рахуйте, що все, що ви отримуєте з України, являється фактично ДОХОДОМ. Але є і виключення з цього. Наприклад, той же самий Arbeitsagentur в своїх роз'ясненнях дає чудово зрозуміти, що являється виключенням і що не входить. Наприклад, в параграфі 11а Sozialgesetzbuch 2 Arbeitsagentur чітко вказує, що не враховується як дохід, це компенсація за наслідки шкоди здоров'ю відповідно до закону про відшкодування військовослужбовцям, а також компенсаційні виплати особам. Це мається на увазі згідно німецького законодавства, не українського, не потрібно плутати. Пенсії або надбавки, які надаються згідно з федеральним законом про компенсацію за шкоду, заподіяну життю, тілу або здоров'я. Це також окремий випадок виплати пенсій саме в Німеччині за шкоду, заподіяну здоров'ю. До українських пенсій це не відноситься. Далі компенсація витрат або доходу від діяльності за сумісництвом. Далі допомога по вагітності, одноразовий дохід від спадщини, заповіту або обов'язкових часткових пожертвувань. Це те, що не відноситься. Також Arbeitsagentur чітко каже, що не відноситься до доходу, наприклад, позика. Але сюди не відноситься, наприклад, позика в вигляді соціальних послуг. Тобто, якщо ви отримуєте позику, яка рахується як соціальна послуга, то, звичайно, друзі, це буде ДОХОДОМ. А якщо ви отримуєте, в принципі, позику, то Arbeitsagentur каже, що це не буде вважатися ДОХОДОМ. Тому перед тим, як ставати на облік Джоб-центр, я би дуже радив всім уважно передивитися свої активи, доходи, щоб не попасти в ситуацію, коли вам прийдеться повертати гроші або, не доведи Господи, Джоб-центр ще почне писати заяви в поліцію на шахрайство. Тому що Приховування від джоб-центру своїх доходів, таких, наприклад, як пенсія в Україні, пенсії по інвалідності, виплати на загиблого чоловіка. От це все являється ДОХОДОМ. Ті ж самі Kindergeld, які ви отримуєте, вони також будуть вираховуватися з Bürgergeld. Друзі, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, будьте обережні з джоб-центром, щоб не було у вас негативних ситуацій. З повагою, ваш адвокат Демченко.